Тато, мама, брат і я. Це не вся моя сім'я. Я ще маю дві бабусі, і обі вони Ганусі. Я ще маю два діди, і оба без бороди. Я люблю їх і шаную, як приходять, всіх цілую. Саме про родину, близьких і рідних людей у нас сьогодні піде мова. Родина потрібна усім. Родина – це мама, тато, їхня дитина або діти. Також до складу родини належить бабуся і дідусь. У кого з вас є така сім'я? А хто живе лише з мамою і татом? А хто має братика і сестричку? У кожній родині вас оточують любов'ю і турботою. Члени сім'ї повинні поважати і любити один одного. Пропоную вам гру «Поміркуй і назви». Ваші батьки – це хто для вас? Так, мама і тато. А ви хто для мами і тата? Дитина. Хто для батьків дівчинка? Так, донька. Якщо хлопчик, то син. Хто для вас батьки мами і тата? Так, це бабуся і дідусь. А ви для бабусі і дідуся хто? Онуки. Справжня родина, діти, повинна бути дружньою, щасливою, веселою, працьовитою. У кожній родині всі мають любити один одного, цінувати, підтримувати. У дружній родині всі одне про одного дбають, піклуються. Діти повинні старших любити, слухатися і допомагати їм. Хай у ваших родинах, діти, завжди панує любов і ласка, терпіння і розуміння. А щастя родини залежить не тільки від дорослого, але й від вас. Тож не засмучуйте нікого у своїй сім'ї, а частіше даруйте усім радість гарними вчинками, добрими словами, своїми усмішками. Пропоную вам виготовити оберіг для родини.